Важко від того, що його вже тут немає. Пішли його дітки сюди в школу. Він не повів свою дитину в перший клас.
Його тут немає. Це у рідному Полтавському ліцеї № 6 «Лідер». Тут 25 років тому навчався син Валентини Тараненко, загиблий захисник України Андрій Тараненко. Щоб вшанувати пам'ять загиблих випускників воїнів, у навчальному закладі відбувся реквієм пам'яті «Вартові свободи. Герої, які живуть у пам'яті». На сцені ліцеїсти-актори відтворюють життєві ситуації воєнного часу.
Хочу, щоб ти гралася під мирним небом, і твої очі ніколи не бачили війни.
А ти повернешся?
Навіть якщо не повернуся, я залишуся у твоєму серці.
Сьогодні я роль граю Янгола, який забирає, на жаль, солдата, який не повернувся так із війни до своєї родини. Не вмер герой, лиш тіло спить, душа у вічності дзвонить.
Не повернулися з війни чотири випускники ліцею – Семен Крамський, Андрій Тараненко, В'ячеслав Радіонов та Олександр Фролов.
Ми пам'ятаємо ці родини. На згадку про цю зустріч ми хотіли б сьогодні подарувати янголята, які будуть оберігати ці родини. Ми з вдячністю ставимося до цих родин.
Перший бій сина і назавжди біль у серці, говорить мама загиблого захисника України Андрія Тараненка Валентина Васильівна у стінах його рідного ліцею.
Перший бій він загинув. І за цей бій його нагородили орденом за мужність третього ступеня. Він все, що міг, він робив, щоб навчитися гарно захищати. Він людина був абсолютно цивільна, він був системним адміністратором.
Проводжала мати на війноньку сина і молила Бога, щоб живий прийшов.
Цього ж дня у ліцеї № 6 «Лідер» провели і благодійний ярмарок.
Діти дуже чекали цього ярмарку, тому що вони дуже люблять приносити якісь речі для продажу і купувати, звісно. Ярмарок – це дійсно благодійний, і ми стараємося допомогти, чим можемо з дітками.
На зібрані кошти планують закупити тепловізор для захисників на Сумський напрямок.